Не за край стовпчика, а за середину. Бачите? Ось. І оце саме ми зараз нині і будемо повторювати. Отже, починаємо ряд таким чином. Три повітряні петлі, перевертаємо і далі пров'язуємо стовпчики в такий спосіб. Повітряна <laughs> накид, накид і беремо за сам стовпчик. Бачите? Не за косу, а за сам стовпчик. І пров'язали. Ще раз. Наступний стовпчик. Взяли за стовпчик і пров'язали. Це дає нам ось таку, як хвилю дає додатковий рельєф у в'язанні. Зараз хоча б дві мушлі так пров'яжу і продемонструю вам, як це виглядає з того боку. Одна повітряна петля, з'єднуваний стовпчик в арку із п'яти петель. Одна повітряна петля. І далі за стовпчик. В попередньому ряду ось ці дев'ять стовпчиків створили велику кількість петель. І для того, щоб нівелювати цю кількість петель, щоб вони не утворювали зайві хвилі у в'язанні, зроблено там арки із п'яти повітряних петель, які можуть грати і можуть, як це, забирати на себе ось ці зайві петлі, що зараз і відбувається. Ось ця арочка, вона на себе буквально забрала ось це, як це, Зайву хвилю на себе забрала. Якби ми тут кожну пров'язували, то воно б ось так от крутилося просто. А нам такого не треба. У даному візерунку не треба. Можливо, за інших обставин треба буде, то маєте знати, як треба зайві петлі, як треба, щоб трималася хвилька, волан, тоді не треба пров'язувати арки з повітряних петель, бо вони це все нівелюють. Так, отже, закріпити повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. Так. І ось з лицьової сторони маємо ось такий волан. Можете бачити, я сподіваюся, що гарно видно, вже під різними кутами. Ось такий. Справді, ніби хвиля йде в морі, хвиля, я маю на увазі, <laughs> бо тут про різні види хвиль кажу. Одні бажані, другі ні. Ось ця бажана нині, нині в цьому візерунку. Такі, як гребішок на варениках, отаке. І рухаємо далі. Весь час беремо за середину. Зараз ще вам продемонструю, як воно виглядає на схемі. Ось такі гачочки. Це означає, що будемо брати за середину стовпчика.